Так, починаємо. Привіт, Слава.
Поїхали. Привіт, Влада.
<laughs> Ми сьогодні, коли зайшли в цю студію, побачили журнал.
Угу.
І Владік взяв журнал і каже: уявіть, якщо там є Слава. Листає, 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 каже, та ладно. Е, наш оператор каже, не з нашим щастям. Ми листаємо, листаємо, листаємо.
Угу.
І тут Владік такий: ви зараз будете в шоці.
О, є. Та, стара, стара фотосесія.
Рада вас бачити наживо.
Ага, <laughs> дякую.
<laughs> RE:Ukraine. Багато чули про цей проєкт, але хотілося б почути наживо. У вас велика місія. Ви казали, що не вважаєте за потрібне чекати завершення війни, щоб приступити до підготовки. Будівництво теж не чекатиме перемоги.
Звичайно, треба будувати вже. Тим, тим паче є ресурс, є люди, які готові будувати. І навіть є одна з версій – це якщо люди, які будуть проживати, частково будуть долучені до будівництва. Тобто це зробить їх більш винними і віддавати, не, не лише отримувати так, житло безкоштовно, наприклад, а ще буде трошки залучено до місця, де вони будуть проживати. І будувати вже потрібно, тому що перес-, проблема вимушено переміщених осіб, вона виникла на другий день війни. Просто на другий день війни. І ми не можемо сказати, а давайте тепер чекати до завершення, щоб починати займатися цією проблемою. Тобто, якщо міста будуються по шістсот, вісімсот, тисяч, там, п'ять тисяч людей, то е, термін на реалізацію, він дуже великий. Ну, е, і ми маємо цим вже займатися. Проблемою ми почали займатися десь на десятий день війни. На двадцятий день ми зробили презентацію проєкту. І з того моменту ми займаємося саме реалізацією. Тобто ми прораховуємо, спілкуємося з підрядниками, спілкуємося з місцевими владами, робимо концепти різних ділянок в різних містах. І ну, наша місія, вона дуже зрозуміла, тому що наша головна місія – це довести, що тимчасові рішення мають бути гідними, і ми просто маємо підняти планку рівня комфорту навіть для тимчасового житла, навіть якщо це буде не три місяці. Просто зробити її вище, просто прибрати нижчий рівень. Ризик – це не питання. Ну, тобто, треба будувати, треба робити максимально швидко комфортні умови саме зараз, а не чекати і казати, давайте ми вам зробимо трошки пізніше, тому що зараз ризиково. А ви просто живіть, наприклад, на вулиці, чи в спортивному залі, чи в школі без вікон. Тому що ми просто ризикуємо, що ви не отримали житло, яке там прилетить.
Проходячи вулицями міст України, Луцька, зокрема, можна побачити будівлі у стилі радянського модернізму. Що думаєте, подібне варто реставрувати чи все ж безжалісно демонтувати?
Ну, я взагалі-то прихильник модернізму, конструктивізму, функціоналізму, не лише радянського, а взагалі світового рівня. Тобто я вважаю, що це, це епоха, перехідна епоха, яка саме потребує уваги. Чому? Тому що Вона не є ще пам'яткою архітектури, але вона вже в тому рівні і в тому етапі, коли це треба призначати пам'ятками, тому що дуже, дуже просто втратити це, і дуже важко потім це здобути, тому що зараз рівень модернізму, він більш такий романтизм, ну, романтична архітектура, тому що дуже багато створюється заради форми і заради ідеї. Зараз все менше і менше в архітектурних рішеннях, ну, я маю на увазі, якщо брати Україну, та? Я не маю, маю на увазі світовий рівень, ці прийоми, ну, застосовуються. І ми маємо цю частинку історії вже відкладати в здобуток, здобуток нашої національної архітектури. Тобто це вже має бути пам'ятником історії.
То все ж реставрація.
Звичайно, повна реставрація, а взагалі-то не жодної добудови, це має бути реставрація до того стану, як воно було випущено від автора. Тобто як воно збудовано, якщо там додалась реклама, якщо там додались якісь там блоки вентиляції, треба просто прибирати, знаходити інше рішення. Зазвичай це більш фінансово складніше робити, так, повертати до історичного вигляду, але це класна така благородна ідея, до якої треба просто доходити.
Ви сьогодні прогулялися Луцьком. Що перше кинулося в очі? Що треба негайно змінювати для зручності, естетики та економічного розвитку міста?
Ну, ми сьогодні навіть спілкувалися з головним архітектором міста, ми з мером міста, і мені дуже подобається, що в них була така стратегія спільна прибирати візуальний шум, зробити менше зовнішньої реклами, звільняти місце, щоб воно просто дишало, щоб містяни і гості міста бачили взагалі місце, а не бачили рекламні площі, та не, не бачили банери, якісь там вивіски рожеві, а саме звільняли архітектуру від так званого віртуального візуального шуму. І мені це дуже, дуже, дуже імпонує такий підхід. І ну, я е, сподобалась, звичайно, пішохідна зона Лесі Українки. Е, ну, звичайно, це, ну, це публічний простір, без машин, де можна гуляти, де, де багато кав'ярень.
Сподобалось?
Чому ні? Це класно.
Як ви бачите розвиток нашого міста в туристичному та індустріальному напрямках? Та як зробити Луцьк інвестиційно привабливим?
Е, це, скоріш за все, буде полягати від туристичної мети, тому що треба робити такі висновки і такі впровадження на урбаністичному рівні, містобудівному рівні, для того, щоб місто було привабливе для туризму. По-перше, для молодого бізнесу, по-друге, для туризму, тому що ця синергія, вона породжує нові активності, нові кластери, нові ініціативи. І якщо це місце буде <clears throat> приваблене для молоді, <clears throat> туристів і розвитку нових інвестицій, це буде, він органічно буде розвиватися.
В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що за час повномасштабної війни здобули віру в людей. А задача нашого проєкту – щоб люди повірили в себе. Як це зробити?
<clears throat> Ну, е, люди зазвичай, е, це рефлексія співбесі-, співбесіди, так? Коли хтось бачить, що хтось там віддається повністю своїй улюбленій справі і, і чи е, залучається до волонтерства, йде до Зе Се У, то кожна людина, так скажемо, е, заряджає іншу людину бути такою ж самою, відданою, е, сміливою, е, енергійною. І ми таким чином один одного е, під'єднаємо до такої загальної мережі. Та, і це буде суцільна енергетика, яка буде рухати наше місто.
Ну, але це потрібні якісь активісти, щоб залучали людей.
А вони у нас є. Ви, ви мабуть, що помітили, як, ну, ми, е, волонтери, вони надавали шістдесят або там навіть більше відсотків потреб, ну, потреб містян, потреб армії наряду з державою. Ну, тобто, де це, це унікальний кейс, унікальний кейс для світового рівня. Це не є доказом того, що саме люди являються таким основним фактором нашої перемоги, яка, ну, скоро буде.
Рушієм цим.
Так, звичайно.
Угу, угу. Чи стикалися ви з хейтом через свої проєкти? До прикладу, коли церкву у Сан-Франциско перебудували в івент-хол. Як уникнути такого у нашому випадку?
Скажімо так, що е, хейт є постійно, і він, е, він виникає або з такої чрезмірної активності твоєї, так, тому що там є бачення, коли ти забагато всього робиш, ти, ти втрачаєш вже контроль над собою і намагаєшся бути всюди корисним, за всі проекти братись, всюди робити свої концепції, і ти втрачаєш фокус над головними проектами. І дуже важко, коли в тебе вдається, коли в тебе є ідеї, в куди ти вважаєш, що ти маєш бути корисним, дуже важко зупинитись. І зазвичай наш хейт – це що ми просто маємо бути всюди. Але в нас є ресурс, у нас там п'ятдесят людей, бажаючих постійно щодня працювати. У нас половина майстерні працює зараз над соціальними проектами, їх дуже багато. І ще половина тих проєктів, які ми зараз робимо, ще ми не релізили, не світ навіть їх не бачив, а ми скоро будемо їх релізити. І тут я хочу попросити вибачення у спільноти і сказати, ми не будемо зупинятись, ми будемо працювати. І з цим хейтом ми можемо справитись, тому що, ну, нас мотивує інші архітектори, нас мотивує інші команди, навіть якщо це не архітектурні ініціативи, які долучені як донори, як е, волонтери, як військові. Е, це нас мотивує. І тому е, єдине рішення – це ну, не, не рефлексувати на цей хейт. Тобто він не має збивати тебе з ефективністю. Навіть зараз, саме зараз треба робити дуже багато і ще трошки більше, тому що це унікальна можливість потім оцінити е, таку творчу рефлексію на, на війну.
Наприклад, коли художник малює картини, він потрапляє в такі екстремальні умови, умови військового стану чи умови там окупованої території. Ця, цей досвід, він ні з чим не пов'язаний, тобто його ні з чим неможливо порівняти. Коли потім вже буде мирні часи, і ти там десять років після того будеш дивитися, що з тобою було, як ти як творча людина. А архітектура в дуже маленькому обсязі – це творча така наука. Так? Я, ну, функціонал дев'яносто відсотків, десять відсотків – це творчість, але ми всі рефлексуємо якось. Це наші там ідеї з меморіалами, з музеями, з захистом пам'яток. Це все наша професійна рефлексія на те, що навколо нас відбувається. І ми не можемо себе загальмувати в цьому напрямку, чи не можемо сказати собі, а давайте притормозити. Ми маємо робити стільки, скільки в нас буде сил, а сил у нас дуже багато.
Клас. Як гадаєте, чи задумуються сьогодні підприємці про дизайн-код міста перед будівництвом своїх проєктів? От перед тим, як вони вивішують свої прекрасні вивіски, псуючи інфраструктуру водночас.
<clears throat> Ну, вон, розумієте, вони не задумуються, тому що він або є його, або його нема. Тобто, якщо ти будуєш і в тебе нема на державному рівні, на міському рівні якогось дизайн-коду, який скаже тобі, як робити правильно або неправильно, як ти узгодиш або не узгодиш, тому вони не задумуються. Частіше за все, люди роблять по досить простому шляху. Тобто, як простіше, як дешевше, як досягнути своєї мети, незважаючи на а, суспільне рішення, незважаючи на середу, в яку архітектурну середу, в якому вони знаходяться. Але це дуже важливо. Не так багато місць в Україні, мабуть, що лише Дніпро єдине місце, яке, в якому впроваджений дизайн-код на рівні міста. Е, е, є принципи зовнішньої реклами в Києві, так? Але я, це, це моя мрія, якщо ще більше і більше буде міст додаватись з власним дизайн-кодом. Це дуже-дуже важливо.
А як зробити так, щоб у майбутньому мої діти дякували мені за те, що я не поїхала з Луцька? То ви сьогодні гуляли?
Значить, треба робити багато соціальних ініціатив місцевих і залишити себе як пляму на мапі історії. Тобто кожен вирішує, чи він їде, чи він залишається. Але навіть якщо ти поїхав, в тебе є можливість долучатись до ініціатив соціальних і робити так, щоб ти був частинкою цього. Тому що бути осторонь – це найгірше. Бути причасним до цього ми зараз кожного дня, кожен з нас, який робить щось для того, щоб ми перемогли, він залишає своє місце в історії, в світовій історії, тому що це світова війна зараз. І якщо ви вже, вже займаєтесь розвитком міста, навіть через це інтерв'ю, запис відео, ви вже залишаєте маленьку-маленьку крапочку, піксель на мапі історії міста. Це супер.
Уявіть собі ситуацію. Замовник хоче яскраво-жовтий фасад, який ніяк і ніколи не впишеться у концепцію вулиці. Але клієнт пропонує хороші гроші.
Угу.
Буде яскрава пляма чи відмовити?
Відмовлю, звичайно. Ми вже в тому віці і в тому статусі, коли ми відмовляємо таким клієнтам. У нас були клієнти, коли ми робили заклад повністю і відмовляли на етапі, коли залишалось зробити лише на зовнішню терасу. Тобто ми казали, або робіть це з іншими архітекторами, ми, ми цього робити не будемо, тому що це буде там заважати пішоходам, чи це просто не, не, недоречно робити таку терасу. Ми не домовлялися початково, тобто вони або цим користуються, або не користуються. Але ми вже в тому, ну, в нас є репутаційні ризики нашого бюро, яке п'ятнадцять років працює на репутацію бюро, яке там бореться за файне місто, так, за файну Україну, за архітектуру. Але ми не можемо собі дозволити заробити ще там тисячу доларів чи там п'ять тисяч доларів і потім отримати собі таку пляму дьогтю та, в нашій <laughs> бочці того, що ми напрацьовували, напрацьовували. У нас є де отримати хейт, і кожного разу, коли ми маємо такий вибір, ми вибираємо, звичайно, репутацію та не гроші. Це наш принцип.
Це професійно, так.
Так.
Але його потім все одно хтось зробить, і все одно ця пляма буде.
Так, хтось робить. Це, ну, ми даємо свою рекомендацію. Ми робимо, в будь-якому випадку ми кажемо, не робіть цього, тому що, ну, якщо ми не можемо е, своїми силами, коли клієнт хоче побудувати жовту пляму, або ми маємо заплатити за цей фасад і перефарбувати його в, в бежевий, так, або в якийсь органічний колір. Просто сказати, давайте ми просто дамо там, там стільки-то тисяч доларів, і ви просто не будете це робити. Тому що ми просто вам оплатимо цей фасад, це вже кожного разу ти обираєш від власного ресурсу. Або скажемо, давайте ми вас зробимо безкоштовний проєкт, щоб ви не витрачали на наш проєкт, а просто ви зробите по дизайн-коду. Тобто ми постійно торгуємося з тими чуваками, які... Але зазвичай до нас звертаються люди, які знають, чого вони до нас звертаються. Тому що ми будемо робити по принципам там лаконічної архітектури органічної. І коли, ну, нас нещодавно, там буквально там, декілька місяців тому, ми закінчили інтер'єр е- ресторану, і клієнти кажуть, а зараз будемо робити терасу. Я кажу, а зараз ми не будемо робити терасу, тому що ми просто не будемо її робити. Якщо будете робити, обирайте будь-яку архітектурну майстерню, але якщо буде коментар в пресі, що майстерня Балбека зробила ресторан і терасу, в мене буде відкрите серце і скажу, це не наш проект тераса, тому що ми офіційно відмовились на цьому етапі. І всі е, зрозуміють, окей, питань до них нема, тому що це вже питання людей, хто замовляє музику. Тобто ми попередили, ми сказали, що буде погано, ми вийшли з проекту на етапі е, будівництва цієї траси, тобто ми дали попереджувальний постріл, і коли вони це зробили, ми всім сказали, хлопці, ми, ми, ми попереджували, і там ми не приймали участь. Все. Тобто, ну, тому що, ну, Репутація, репутація заробляється не грошима, а ну, как би, твоїми діями. І це дуже легко її втратити і дуже важко зробити.
Втратити. Угу.
Якщо ти не зробиш цим чуваком з жовтому фасаді, ти зробиш на наступному чувакі, на чуваку з нормальним фасадом. Просто це треба для себе один раз прийняти, і все. Це місія і візія нашої архітектурної майстерні. Ми кожного разу ці в нас тригери є. Що робити, коли? Що робити, коли там клієнт хоче зробити яскравий жовтий фасад? Відповідь: відмовляйте. Все. Ми по цьому працюємо.
Ну, у нас по питаннях все.
Топ.
Ще щось цікаве в когось є, що можна запитати?
Котра година? Можна вас запитаю?
тридцять сім хвилин ви якраз ще встигаєте до хлопців.
Перфект.
То тоді прощаємося.
Каву попити. Супер, клас. Дякую, друзі.
Все, дякуємо вам, що завітали.
Єй!